Лот номер 1. Дитячий мікс. Німеччина. Осінь, зима. Фліски 74,80 на дівчинку. Ось так виглядають. На хлопчика в коробочках і рожева на дівчинку. Розміри 74 80, 98 104, 110 116, 122 128. Така розміри 74 80, 86 92, 98 104, 110 116, 122 128, 74 80, 86 98 104, 110 116, 122 128. Рожева на дівчинку 74 80, 110 116, 122 128. Так, зимова куртка зі світловідбиваючими елементами, Вінтерфан, дуже-дуже тепла, з кишеньками, утеплена, лопілу, розмір 86 92, захист спинки, капюшон утеплений, Вінтерфан. Три одинички, флісові штанці, шнуровка, кишенька, манжет, фліс, кишеньки. Розміри 56, 62, 74, 80. Футболка утеплена на байки. Розмір 98, 3 одиниці, 52, 110, 116, 122. Елеска бавовняна. Розмір 98 104, 3 одинички. Розмір 110 116, 3 одинички. Бомбер утеплений на хутрі з кишеньками. Розміри 68, 74, 80, 86, 92, 98.
Гольф бавовняний на кнопках. Розмір 62, 68. Три одинички. 62, 68. З аплікацією 3 одинички. 62, 68 у смужку. 2 одинички. Сіренький меланж 62, 68. Бавовняний 3 одинички. З таким милим малюнком 62, 68, 3 одинички. Дощовик, світловідбиваючі елементи. Розмір 74-80 на капюшоні, без підкладу. Ззаді аплікація і елемент, капюшон на кнопках. 3 одиниці. Дощовик на бавовняному підкладі. Розмір 74-80, капюшон з підкладом, світловідбиваючі елементи, кишеньки, світловідбиваючий елемент, спинка без аплікації. 3 одинички. Дощовик утеплений, світловідбиваючі елементи на рукавах, на кишеньках. Тут підклад, фліс, підклад фліс, застібка, липучка і змійка. Світловідбиваючий елемент на спинці. Розмір 86-92, 2 одинички. Дощовик на утеплення. Світловідбиваючі елементи, застібка, липучка, змійка, кишеньки. Розмір 86-92 на утепленні, капюшон на утепленні, гарний по спинці. 2 одинички.